Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. На фронті загинув воїн із Золочівського району Іван Дмитраш. У Буську відкрили сучасну автостанцію. Ми запитали, що б ви крикнули на весь світ? Небезпека з минулого. На Золочівщині у городі виявили артилерійський снаряд. ДТП на дорозі Тернопіль-Львів. Троє загиблих. У Буську відкрили виставку Анни Москаленко «Ляльки світу». З глибоким сумом повідомляємо про загибель захисника України Івана Дмитраша.
22 квітня 2025 року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Ступочки Краматорського району Донецької області внаслідок удару ворожого безпілотного літального апарата по позиції підрозділу загинув мешканець села Ожидів Золочівського району, солдат Іван Миколайович Дмитраш. Іван був призваний на військову службу під час мобілізації 16 лютого 2023 року. Він самовіддано виконував обов'язки дешифрувальника розвідувальних матеріалів з безпілотних літальних апаратів у складі відділення безпілотних авіаційних комплексів розвідувального батальйону 5-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України. До останніх днів життя Іван залишався вірним військовій присязі, мужньо захищаючи незалежність і територіальну цілісність України, роблячи все можливе для її звільнення від окупантів. Йому назавжди 35 років. У полеглого воїна залишилися мати, сестра, дружина та троє дітей. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.
24 квітня в місті Буськ урочисто відкрили новозбудовану автостанцію – важливий об'єкт для громади та регіону. Будівництво тривало понад 2 роки. Стару занедбану територію перетворили на сучасну триповерхову будівлю з комфортними залами для пасажирів, торговими площами й офісами. Автостанція «Буськ» обслуговує 30 маршрутів і понад 150 рейсів щодня. Повний запуск об'єкта створить понад 40 нових робочих місць. Загальна вартість будівництва – близько 30 мільйонів гривень, зокрема за підтримки інвесторів і державних програм. Проєкт реалізувало товариство з обмеженою відповідальністю «Самбірський АТП 14608». Будівництво тимчасово призупиняли через війну, однак у 2023 році роботи відновили.
Сьогодні у місті Буськ відкрилася автостанція, багатостраждальна. Понад 2 роки люди очікували нового вигляду автостанції. Як відкривалася автостанція, далі у сюжеті.
Це соціальна складова і фінансова складова. Звичайно, ситуація, щоб якщо людина прийшла на автостанцію, щоб вона себе почувала комфортно, щоб було тепло чи там прохолодно, щоб могла як прийти на територію автостанції, щоб було бруківка всюди виложена, позлажена, щоб вона себе почувала. Ми вже люди наші привикли до європейського рівня. Якщо ви знаєте, і коли людині комфортно на Україні, вона залишається на Україні. Коли людині комфортно тут, щоб вона могла собі щось придбати, прийшов, купив, почекав, пішов один, чому і кафе є, значить, стрижку можна зробити, можна купити товари соціального такого моменту. І ми тому так, одна з наших питань це соціальна. Ми, я думаю, що ми її виконали добре. Якщо ще на третьому поверсі там відкриється ще сімейна медицина, це доповнить ще ціло. Користування ліфтом вже, яким це до мало рухливим особам населення, маю на увазі з інвалідністю. Це є, старалися зробити все як на сучасному рівні. Звичайно, що це добре, що ми в Буську, це добре, бо влада допомагає, ми відповідно допомагаємо владі, щоб все було добре. Насправді, Ростислав Степанович каже, що ви там магазини повідкривали, відкриваєте автостанції. Кажу, не переживайте, ми ж автостанції будували, то, що ми перше відкрили магазини, то друге питання. Але я Богу дякувати, зараз відкривається все. Це друга складова, це фінанси, без сумніву фінанси. І тому і з одної сторони фінанси, і для все для пасажирів.
Ми, як будівельники, любимо швидко починати і довго закінчувати. От, але <laughs> тут таке закінчення десь того вартувало. Маємо гарний результат і тому тішимося. От, ми раді приймати участь в такому будівництві, раді бути генпідрядником того будівництва, яке тривало, ну, грубо кажучи, два роки. От, за тих 2 роки відчувалась підтримка міста. Бо ми будуємо багато об'єктів і в різних містах. І ми бачимо, як рухаються об'єкти, коли є підтримка міста, коли нема тої підтримки. Тут вона відчувалася, хоч ми напряму не спілкувалися з містом, а з Іваном Миколайовичем. Але всі питання, от стіна крану, як приклад, все вирішувалося дуже оперативно. І за це велика подяка місту. От, і, відповідно, маємо такий хороший результат. От, хочемо подякувати Івану Миколайовичу, що запросили нас в цей проект. Проект цікавий, проект архітектурно цікавий.
4 роки автостанцій не існувало в принципі на ринку, ну, в законодавчому полі їх не було, вони були нікому не потрібні.
Потім ми створили свою асоціацію і поступово ми їх почали всі разом з нашими учасниками повертати. І наразі там створено перелік, вони туди входять, у них є такі ж права, як в перевізників. Перевізник тепер знає, куди йти, що робити з автостанцією, пасажир так само. Автостанції можуть ставати критичними, вони тепер наряду з аеропортами і ЖД, як в принципі мало бути там з 91-го року. Тому я рада, що бізнес розвивається, а ми, відповідно, зі свого боку реформою максимально будемо підтримувати цей бізнес.
Хочу подякувати Івану Миколайовичу, подякувати його помічнику, але я не знаю, хто кому допомагав, чи Володимир Іванович Івану Миколайовичу, чи Іван Миколайович Володимиру Івановичу, бо то я так зрозумів, була перша така грандіозна будова, за яку відповідав Володимир Іванович, його син. Подякувати за ту автостанцію. Хочу подякувати також від всіх, хто буде користуватися послугами. Це дійсно, самі бачите, гарно, приємно, красиво. Подякувати від перевізників, які так само будуть користуватися і саме вони будуть відчувати той рівень, який має бути в нас у майбутньому. Знаменним є то, що освячується ця автостанція в часі величезного свята, свята Воскресіння Христова. Це десь може засвідчує про те, що вона буде жити і процвітати.
До міського голови практично рішалося, навіть не встиг сказати, на другий день вже вирішилося. Навіть будь-які, що треба було збирати виконком, значить збирали виконком. Треба було сесію збирати, збирали сесію. Це пояснює того, що людина дбає про те, щоб чим скоріше було відкриття. Звичайно, що почали будівництво, потім ще скажуть, що будівництво вроді в 21-му році. Але сьогодні, Ростислав Степанович, хочу вам подякувати, бо насправді ту вагому допомогу, яку місцева влада, голосувавши особи, допомагала тому, що ми сьогодні мали відкрити.
Так склалося, бо я вже Івану Миколаївичу дуже мав, слухай, магазини відкрили, автобусної нема, що ми строїмо? Ну кажу, як є, бо вже люди, так, все відкрилося, крім автобусної. Ну, якось Іван Миколаївич каже, слухай, то вже пасує так після Пасхи, щоб то вже було. Я на то погодився, але хочу трошки відійти в історію, як то все починалося. Ну, проблема з автобусною була в нас завжди. Я розумію, що в нас автобусна не є кінцева, у нас є проїзна, але автобусна, всі пам'ятають, той Бузецький у нас автобусна тут була на другому поверсі. По-перше, на неї там вийти, а зимою то взагалі вийти нереально було. Склалося так, що десь їх розпродали, і вийшло так, що бус вроді би на київській трасі, автобусної ну, нема, в принципі нема.
Ну, тоді ми оголошували аукціон, давали землю в оренду, і тут хочу сказати, що Іван Миколаївич, я в принципі вас не знав до аукціону. Ну, прийшов той аукціон, хтось там десь там якесь самбірське АТП виграв. Хто такий, що таке, думаю, ніц з того не буде. Ну, кажу реально як є, що ніц з того не буде. Але потім приїхав Іван Миколаївич, дивлюся, проста нормальна людина, яка в принципі все життя є десь в тому транспорті, в тому перевезенні людей, яка має розуміння і поняття, як то робити, що то робити і ким то робити. І якось ми з вами знайшли, я думаю, спільну мову з першого дня, можна сказати. Так, воно було трошки довго, поки вона будівництво, поки одне, друге, п'яте. Але сьогодні той день, коли ми до того дійшли, коли ми бачимо той результат роботи, в першу чергу, вашої фірми чи компанії, чи як назвати, вашу роботу, вкладення ваших грошей. Я з одної сторони розумію, як я розумію, якщо ті люди, які щось будують, щось роблять місто Буську, мають гроші, я прекрасно розумію, що і бюджет буде мати гроші. То є основне, ну, це є фундамент того всього, і від того нікуди не дінешся, хоча про податки ми поговоримо після того всього. І потім друге питання, що було як автобусна, ну так, принесли намальовано, думаю, Іван Миколаївич, що ти мені приніс малюнок три поверха, 2 квадратних метри землі, а тут автобусну будете думали поставити. Але якось вони то доказали, що то можливо, і в принципі можу подякувати депутатам міської ради ще тої, що були, ще як громади не було, що вони віднеслися з розумінням, бо так виглядало, що ми кругом автобусної щось силами міста робили, силами бюджету, а тут автобусна, тут як було, як Бермудський треугольник, чорна діра, де нічого не було. Автобуси заїжджали, виїжджали, з болоту заходили люди з болота, виходили, туалета немає, ніц нема, ну пережили ми. Пережили ми то, і в першу чергу я хочу подякувати вам, Іван Миколаївич, що ви на то пішли, бо хто розуміється, той знає, що то не одної тисячі гривень обійшлося. Я думаю, що в тій будівлі вже хто їде і має час десь зайти, то там вже ви все надасте, всі послуги, які вам тільки потрібно подорожуючому. Тому вітаю вас з відкриттям, щоб ви скорше відбили те, що вклали, а люди були завжди задоволені цими послугами, які ви тут будете надавати.
І розвивали далі.
Уявіть, один шанс крикнути усьому світові. Що б ви сказали, якби вас почули мільйони? Кореспонденти ЗОЛОЧІВ.НЕТ поставили це запитання перехожим. Відверті емоції, неочікувані відповіді дивіться у нашому відео.
Уявіть собі, вам дають шанс крикнути щось на весь світ. Одне речення, одна спроба, і тут важливе питання, що вибрати. А взагалі хочеться щось таке, що змінить світ. Ходімо, запитаємо у людей, якби ви могли щось крикнути на весь світ, що б це було? Що б ви вигукнули?
Хай буде мир на всій нашій Україні. Щастя всім, благополуччя, добробуту. Ну і передаю внучку своєму Владиславчику велике вітанечко і її всій родині.
Що б ви вигукнули?
Навіть не знаю.
Певно, слава Україні!
Вигукнути якесь слово на цілий всесвіт. Що б ви вигукнули?
Ура, перемога! Дуже чекаємо.
Що б ви вигукнули?
Не можна матюкатися.
Можна, ми запікаємо.
Росії. Щоб зникли кацапи.
Перемога України. Мир.
Якщо б у вас була можливість вигукнути щось на цілий всесвіт, що б ви вигукнули?
Хочу миру.
Якщо б у вас була можливість вигукнути щось на цілий всесвіт, що б ви вигукнули?
Дайте спокою.
Що б ви вигукнули?
Мир!
Я б хотіла, щоб закінчилась війна в Україні. Було все мирно і все було добре.
Не знаю. Напевно, не кричав би.
А якби у вас була можливість вигукнути щось на цілий всесвіт, що б ви крикнули?
Мир, щоб був на світі.
Свобода.
Щоб був трошки спокій, знаєте, в світі. Та не тільки в Україні, то по цілому світі таке йде все. Так.
На всесвіт я б возратився б тільки в ЗСУ, бо вони мене спасли. Якщо чесно сказати, у мене жінка і 25 душ погибли, я їм вдячний. І всім людям, і вам те же саме, так же само, що ви є люди на світі. Не сердіться, будь ласка. Я скитаюсь по світові вже 14 років, а так 10 років по світові скитаюсь. А це, не повірите, тут я зараз у Золочеві треті сутки на вокзалі. А це йду шукати поїсти що-небудь, так що не сердіться, дай Бог вам здоров'я, що ви є на світі.
Ну, я би, скажімо так, дуже хотів би багато кого послати. В основному в Америці і в Росії. Ну, в Росії їх нема чого послати, насправді, бо їм краще, ну, так, тихенько в землю. От. А загалом я би хотів на весь всесвіт прокричати, куди ви дивитеся, як, ну, бо зважаючи на те, що робиться в Україні, я не розумію, як люди можуть на це закривати очі.
24 квітня у селі Ясенів, що на Золочівщині, місцева мешканка, працюючи на власному городі, натрапила на артилерійський снаряд калібру 76 мм часів Другої світової війни. Небезпечну знахідку виявлено всього за кількадесят метрів від житлового будинку. Про це повідомляє кореспондент ЗОЛОЧІВ.НЕТ з посиланням на Головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області. На місце події одразу викликали фахівців. Піротехнічна група, прибувши на виклик, безпечно вилучила снаряд і знищила його у спеціально відведеному місці. Це не поодинокий випадок. З початку року на Львівщині виявлено 144 вибухонебезпечні предмети у 51 різному місті, і кожен із них – реальна загроза для життя і здоров'я людей. Будьте обережні!
Троє загиблих внаслідок автозіткнення на дорозі Тернопіль-Львів. Про це повідомляє кореспондент ЗОЛОЧІВ.НЕТ з посиланням на поліцію.
Дорожньо-транспортна пригода сталася 21 квітня близько 11 години 20 хвилин на автодорозі Тернопіль-Львів-Рава-Руська поблизу села Шопки Львівського району. Як попередньо встановили правоохоронці, відбулося зіткнення автомобіля Kia Sportage та вантажівки МАН. Від отриманих внаслідок ДТП травм 46-річний водій легковика та двоє його пасажирів, чоловіки віком 36 і 38 років, загинули на місці події. Правоохоронці встановлюють обставини ДТП, вирішується питання правової кваліфікації, інформує поліція Львівщини. Будьте пильні на дорогах, дотримуйтеся правил.
26 квітня у приміщенні Буської бібліотеки, що у Буському міському народному домі, відбулося відкриття виставки міні-ляльок народів світу.
Унікальну колекцію представила відома колекціонерка Анна Москаленко, яка родом із Криму, а від 2014 року мешкає у Львові. Анна збирає ляльок понад 40 років. Серед експонатів рідкісні і раритетні зразки, зокрема лялька 1910 року, найменша фаянсова лялька завдовжки 4,5 см і загадкова замерзла Шарлота, історію якої можна дізнатися на виставці. На відкритті було велелюдно. Захід відвідали діти, батьки, серед яких і наш воїн-захисник. Виставка триватиме ще 10 днів. Організатори дякують Анні Москаленко, співорганізаторам, а також ЗСУ за можливість проводити такі події.
Анна, я кримчанка, переселенка вже 11 років на Львівщині. Моє таке трохи цікаве для Львова і взагалі для Львівщини хобі – колекціонування іграшок і загалом колекціонування ляльок і різних розмірів, різних фабрик, різних країн. Тут представлена на цій виставці велика кількість ляльок різних абсолютно країн: Німеччина, Франція, Італія, Англія, Америка, ну тобто різні абсолютно країни, наші, Донецьк, Павлоград. Сама, напевно, цікава лялька в колекції, і вона ж сама менша лялька в колекції, то німці робили колись. Заморожена Шарлотта. Чому заморожена, чому Шарлотта і чому така маленька? Колись німці, була така дівчинка, придумали казку про таку дівчинку Шарлотту, яка не схотіла тепло вдіватися для того, щоб їхати в кареті. Ну, всі ми діти, да, не хочемо вдівати шапки. І вона замерзла, і її поховали, звісно, що в маленькій труні, бо вона маленька дівчинка. І потім німці стали випускати ляльок маленьких, керамічних, білих. Тобто порцеляна була тільки біла, її ніхто не фарбував спеціально, да, бо всі ми знаємо, що На жаль, померла людина, вона білого кольору, да, а не, як всі люди, да, бежева. І вони почали продавати такі маленькі ляльки в труні. І дітям пояснювали, що якщо ти не будеш ходити гуляти тепло вдіти, ти теж замерзнеш і тебе теж поховають.
Поповнення для твоєї колекції. Ось така лялечка, це вже лялечка бабуся.
Ну да, вже повар бабусечки.
Так. Ну і чомусь асоціація бабусі, не знаю, чи є виробництво, асоціація бабусі, що має бути пательня.
Полоник.
Бабуся пов'язана із пательнею.
Ну, звісно, що моя бабуся 100% ну, завжди асоціюється з чебуреками, да, бо Крим, чебуреки.
Тут і терка.
Ну, тут терка, вінчик і ополоник.
Так, і міні-кошечок плетений.
О, і кошик. Кошик.
Там в тебе кошечки такі вже є.
Там є, і такий є теж зима десь, чекай.
Так.
Ми зараз його поряд поставимо, якщо...
Ну, і ще одна лялечка.
О!
Може, вона десь не зовсім тематична, але з личком таким керамічним.
Тут зразу поставимо.
Такий якийсь хлопчик.
Ой, який файний. Ну, да, гномик.
То гномик?
Гномик, ну шапка гномик.
Ага, може гномик, так.
Дякуємо вам, глядачі, за довіру. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, підтримайте нас вподобайками чи поширеннями. Пам'ятайте, найсвіжіші новини завжди доступні на сайті ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Залишайте коментарі та поширюйте перевірену інформацію. Гуртуймося, допомагаймо армії. Слава Україні! Героям слава!